Вітаємо вас на сайті MAZANKA. Ми український виробник декоративної штукатурки. У нас широкий асортимент матеріалів для створення декоративних покриттів як всередині, так і зовні приміщення. Для виготовлення нашої продукції використовуємо тільки якісну та екологічно чисту сировину. Наші матеріали сертифіковані, безпечні та мають високі експлуатаційні властивості. Наша компанія займається професійним нанесенням декоративних покриттів. Якщо вам потрібна декоративна штукатурка під ключ, то ми з радістю допоможемо реалізувати ваші проекти на всіх етапах від виготовлення зразка до готового результату у вашому інтер'єрі. Співпрацюємо з дизайнерами, архітекторами та будівельними компаніями. Ми можемо укомплектувати ваші об'єкти як матеріалами, так і надати комплексну послугу з нанесенням. Для вибору покриттів запрошуємо відвідати наш салон. Ми знаходимося в місті Києві на проспекті Валерія Лобановського, 144. У нас великий вибір зразків матеріалів та фактур, серед яких ви оберете точно щось для себе. Чекаємо на вас. До зустрічі!